Свято наближається, передусім для вітчизняних виробників ігристих вин. Адже щороку саме на новорічні свята збільшується обсяг виробництва і продажів цього святкового напою.
Многие компании э, даже заявляют о том, что э, практически сорок-пятьдесят процентов годовых продаж как раз формируются вот в предновогодние, новогодние и рождественские праздники. Поэтому, конечно, можем ожидать определенный, я думаю, что не очень большой, но рост цен, то есть это будет в пределах там максимум десяти-пятнадцати процентов.
Але новорічне диво не рятує виноробів. Торік виробництво ігристих вин в Україні знизилося на одинадцять відсотків порівняно з дві тисячі одинадцятим. Тенденція збереглася і цьогоріч. Валерій Романський, директор Київського заводу шампанських вин, каже, одна з причин – брак якісного виноматеріалу. Українські фермери ще не навчилися вирощувати хорошу сировину в достатній кількості.
Нам дуже важко знаходити в Україні, відбирати достатню кількість якісного виноматеріалу. Нам приходиться дуже багато відправляти виноматеріали на аналізи в Євросоюз, в Німеччину, тому що в Україні не існує таких лабораторій, які би могли би перевірити якість вина.
Імпортують ігристі вина найчастіше з Молдови, Грузії, Італії та Франції. Іноземні виробники вже враховують смаки українців. Представник компанії-імпортера «Провайн» Катерина Черепова каже, на відміну від французів, українці споживають здебільшого напівсолодкі ігристі вина. Однак продажі сухого брюту також зростають.
Мы когда везем э, с той же Италии игристые вина, там есть вина, которые делаются более сла- слаще. Есть на эти вина спрос, это более массовый спрос. Это ощущается, когда они становятся на полке в супермаркетах, то есть он очень быстро продается. Это ощущается сейчас э, в категориях Б, С, ресторанах и кафе.
Не лише поганий виноград заважає українським виробникам збільшувати прибутки. Вони скаржаться на зарегульованість ринку, зокрема, часті перевірки. Втім, і до самих виноробів є запитання. Нерідко на полицях магазинів можна побачити так звані іскристі вина, штучно газовані. Свою марку має чи не кожен супермаркет. Тому загальна якість невисока і експорт майже не зростає. Хоча на найбільших світових ринках у Росії та Німеччині кримське ігристе вино знають ще з радянських часів.
В рік ми виробляємо біля шістнадцяти мільйонів пляшок зараз. На експорт ми продаємо десь біля сімсот-вісімсот. Можемо порахувати, це біля п'яти процентів. Якщо оцінювати українську, то експорт вина ігристого, я думаю, він доходить до трьох-чотирьох мільйонів пляшок в рік. При тому, що ринок України – це біля вісімдесяти мільйонів, а, пляшок в рік ігристого вина.
Допомогти виноробам планують у парламенті. Депутати зареєстрували законопроект, яким пропонують зменшити для них податки та водночас змусити їх висаджувати вітчизняні сорти винограду. Утім, експерти зазначають, механізми втілення цих пропозицій у проєкті виписані нечітко. Альона Голота, Сергій Глушаков, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».